І не туди, і не сюди мешканці Снятина перекрили центральну дорогу. Вони обурені станом траси, яка йде через місто. Ініціатори акції протесту вважають, що снятинська дорога – це просто знущання над людьми.
Дорога – лице влади – це надпис на одному із плакатів, що несуть у руках протестувальники. Перша вимога людей – побачити очільників області та керівників облавтодору у Снятині. Так більше жити не можна.
Люди зібрались, перекрили тут і перекрили на пості. Так що можливості об'їхати нема. Акція терміном на 2 години, так щоб показати, що у Снятині живуть небайдужі люди, і ми будемо збиратися і будемо вимагати, щоб цю дорогу нарешті вже зробили, бо то вже нереально, то вже настільки яма в коліно, нікуди не об'їхати, нічого.
Неможливо проїхати по місту Снятину. Я людина така, що я їжджу багато де. Такої дороги я не бачив ніде. Просто достало вже. Вимагаємо просто, щоб приїхала вже влада, на кінець, щоб нас почули.
Разом з громадою і снятинський міський голова Анатолій Шумка. Чиновник каже, місцева влада тримає руку на пульсі цієї проблеми. Проте вирішити її немає повноважень. Дорога, що проходить через Снятин, державного значення.
Людям вже наскільки накипіло, бо ніхто їх не чує. Не чує не тільки людей, не тільки жителів нашого міста, а не чує ні депутатів Снятинської міської ради, ні членів виконкому Снятинської міської ради, ні громадської ради. Бо у нас вже з того приводу, з приводу поганих доріг у Снятині, то вже було проведено десь біля 4-5 сесій. 5 чи 6 засідань міськвиконкому, засідання громадської ради проводилося, запрошували керівників облавтодору, вони давали обіцянки.
Проте обіцянки так ніхто і не виконував. Більше року до шляху через Снятин жоден дорожник не торкався. А одна біда ще й тягне за собою другу. Через те, що водії, рятуючи автівки, об'їжджають ями тротуаром, потерпають і будівлі у центральній частині міста. Багато з них – пам'ятки архітектури. Також велике навантаження на дорогу зачіпає ще одну місцеву проблему – зсувні процеси.
Кожний удар такої важкої машини, які ми тепер бачимо на дорозі, у цю яму, він прискорює ці зсуви. І є проблема така, що може цілий мікрорайон зсунутися.
Про те, що у Снятині буде відбуватися така акція, керівники міста і району повідомили облавтодор завчасно. Та щоби хоч хтось приїхав на місце проблеми, довелось чекати цілих 3 години. За цей час на дорозі сформувався величезний затор. Водії, які стали заручниками ситуації, не приховують невдоволення.
Блокувати районну раду, обласну раду блокувати.
Що роблять? Вони відповідати за те, що в мене розгорожується товар, ви перші мені казати, що я. А хто давай мені той паспорт і давай, Пустіть мене в хату.
Керівника облавтодору Юрія Чорнописького запрошували у Снятин на 9 годину ранку. І тільки о 12-й не начальник, а його заступник прибув на місце конфлікту. І знову не обійшлось без обіцянок та нарікань на кризу в Україні.
З понеділка ми можемо взяти і розпочати роботи по ліквідації ямковості в тих місцях, де вирізані оці карти асфальтобетону. Маємо надію те, що змінився в нас вже, є вже в нас президент, можливо, зараз щось зміниться і будуть поступати кошти, і будемо працювати ви, і ви будете збиратися не тільки для того, щоб перекривати дорогу, а для того, щоб подякувати тому дорожнику, який працює.
Та навчена прикладом сусіднього Заболотова, громада на сказане Любомиром Саманєвим не повелася.
Як міський голова, я маю до вас жорсткі вимоги, без всяких відхилень, без всяких відтяжок. Можете зараз до Чорнописького передзвонити, сказати, що така ситуація. Ми ще почекаємо півгодини часу. Гарантійний лист, не на коліні, у мене в міській раді в кабінеті, де-небудь. Так Заболотів робив, так Заболотів від вас це вимагав, і ми так будемо не менше вимагати. Я хочу, щоб ви мене в цьому підтримали і щоб бо інакше це завтра буде та сама.
Через деякий час, окрім обіцянок та навіть названої точної дати початку робіт на дорозі у Снятині, люди ще й отримали бажаний гарантійний лист.
Гарантую громаді міста Снятин те, що 3 червня 2014 року філія Коломийська ДЕТ розпочне підготовчі роботи по влаштуванню асфальтобетону та влаштування асфальтобетону по закриттю ямковості в вифрезерованих участках міста Снятин за сприятливих погодних умов. Дана проблема, яка виникла в місті Снятин, службою автомобільних доріг буде доведена до вищого керівництва Укравтодору.
Після цього до громади звернувся нещодавно призначений голова Снятинської райдержадміністрації Дмитро Дякур.
Це є той перший крок, який ми робимо. Ніхто звідси нікуди не йде. Далі бачимо, як воно робиться. Далі я є з вами, далі ми є разом тут. Готовий Любомир Ярославович каже, що він готовий приїжджати сюди, готовий тримати контроль, ми разом контролюємо, робимо просто роботу, так як має бути. Бачимо на слідуючий тиждень, як це йде. Так само знову спілкуємося з активістами і приймаємо разом рішення. Зрозуміло, так? Я усім вам дякую за вашу громадянську позицію і кажу рівно, я є разом з вами.
Тепер мешканці Снятина в очікуванні 3 червня. Якщо облавтодор не виконає обіцяне, люди знову заблокують дорогу. І то надовго.